Коли вдома є баночка шпрот, одразу готую цю смакоту. І на кожен день чудово, і для будь-якого свята буде незвичайно. Почнемо із червоного болгарського перцю. Перець розрізаємо, прибираємо все непотрібне та нарізаємо на невеликі шматочки. Найголовніше, щоб перець був солодким, тоді салатик вийде просто неймовірно смачний. Обов'язково для цієї страви потрібна молода зелена цибуля. три-чотири пера буде достатньо. У цьому салаті він просто необхідний і чудово підкреслює смак риби. Подрібнюємо цибулю на маленькі шматочки. Беремо салатник і висипаємо в нього подрібнену цибулю. Тепер яйця. Потрібно дві штуки. Я їх вже заздалегідь відварила і зараз їх треба подрібнити. Я роблю це звичайним ножем, але можна і яйцерізкою, як кому більш зручніше. Подрібнені яйця відправляємо у ємність до цибулі. Сюди висипаємо нарізаний перець. Тепер головний інгредієнт – це шпроти. Шпроти вибираєте цілі та великі. Нам потрібна буде одна баночка грам сто шістдесят. Викладаємо їх у салатник. Заправляти я буду однією столовою ложкою сметани двадцять відсотків жирності. І, звичайно, ще будуть спеції. Ось вони, мої улюблені спеції для цього салату. Тут і морська сіль, і часник, і чорний перець, орегано, лавровий лист і куркума. Ці спеції добре підсилюють смак страв з риби, м'яса та рису. Тож рекомендую. Добре все перемішуємо, і наш чудовий салат готовий. Це неймовірний варіант для повсякденного меню. А якщо ви хочете накрити святковий стіл, тоді я пропоную трохи його прикрасити. Для цього нам знадобиться огірок. Забираємо все зайве та очищуємо його від шкірки. Можна шкірку, звичайно, залишити, якщо вам так подобається більше. Тепер нарізаємо огірок на три частини. Ось такі, як на відео. І тепер з кожної такої заготівлі обережно прибираємо середину. Робиться це все дуже просто і швидко. Можна ложкою, але мені зручніше це робити звичайним ножем. Бажано для такої прикраси купувати великі м'ясисті огірки. Ось що зрештою у нас вийшло. Тепер кожну заготівлю наповнюємо готовим салатом. Беремо сервірувальну тарілку або щось інше, викладаємо на нього листя руколи. Це і красиво, і дуже смачно у поєднанні із салатом. Звичайно, страву можна прикрасити будь-якою зеленню, яку ви більше любите, але з руколою мені подобається більше. І все, наша страва виглядає вже зовсім по-святковому та до того ж порційно, у вигляді закуски. Як на мене, вийшло досить оригінально. А ви що скажете? Чекаю на вас у коментарях. Для яскравих фарб можна ще додати порізані помідори чері, просто хаотично виклавши їх на зелень. Впевнена, що така закуска довго на столі точно не затримається. Усім смачного та до нових рецептів. Па-па!